Radio U A Chicago.
Ну і зараз давайте ще поговоримо, власне, про витрати України на війну та підтримку, тому що, а, власне, саме ці витрати становлять близько два трильйони гривень на рік. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на конференції послів України третього серпня сьогодні, і про це повідомляє Укрінформ. Фактично, підтримка Збройних сил та е, війна коштує Україні близько два трильйонів гривень. Це більше, ніж дохідна частина бюджету мирного часу. Він також додав, що в мирний період дохідна частина держбюджету становила один і три трильйони гривень, а на сьогодні ж Україна тримається завдяки фінансовій підтримці від партнерів, а ще завдяки кредитам та грантам. Як бачимо, дорого нам це все обходиться.
Так, кредит
Ну, гроші, якщо чесно, це таке, але найдорожче це нам життями обходиться.
найдорожче – це людське життя, і кошти немалі, на рік два трильйони гривень. Направду їх потрібно брати звідкись. Вони не беруться з повітря, їх потрібно або черпати з нашої економіки, або знову ж таки брати гранти, а подекуди і позики від західних партнерів. Тому сподіваємось на продовження тої самої підтримки, що ми мали, і більше поліпшення підтримки, яку ми мали.
Radio U A Chicago.